Головне про події першого квітня. Росія порушила домовленості про енергетичне перемир'я. Мотоциклам віддали смугу громадського транспорту. Змінилися правила бронювання фахівців. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Росія знову порушила домовленості зі США про енергетичне перемир'я. Вранці першого квітня окупанти атакували енергооб'єкт Херсона, залишивши без світла сорок п'ять тисяч жителів. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Втім, ніч на перше квітня стала першою у двадцять п'ятому році, коли Росія не застосовувала масовану атаку дронів «Камікадзе», повідомляють у повітряних силах зе ес у. Відтепер в Україні мотоцикли та мопеди можуть рухатися смугами громадського транспорту. Відповідні зміни Кабмін вніс до правил дорожнього руху. Втім, це не стосується мотоциклів із боковим причепом, мотоколясок та триколісних транспортних засобів. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, тепер можуть оформити паспорт без необхідності фізично надавати військово-обліковий документ, оскільки інформація буде перевірятися та вноситися автоматично у реєстр. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З першого квітня продовжити бронювання своїх фахівців зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності відповідно до нових вимог. Бронювання, які були оформлені за старими правилами, втратять чинність. Про це повідомляє прес-служба Міністерства економіки. Зранку першого квітня на автобані поблизу австрійського населеного пункту Зебенштайн у напрямку Відня мікроавтобус із українцями зіткнувся лоб у лоб із вантажівкою. За даними поліції, загинули четверо українок, ще шестеро постраждали. Суд відправив під варту без права вийти під заставу посадовицю Вінницького Те Це Ка і її підлеглого, яких підозрюють у побитті чоловіка. Про це пише видання «Бабель». У потерпілого діагностували забій головного мозку. Фігурантам справи загрожує до дванадцяти років в'язниці. Російська армія окупувала сто тридцять три квадратні кілометри української території протягом березня, повідомляє проєкт Deep State. Цей показник співставний із квітнем та червнем двадцять четвертого року. Президент США Дональд Трамп відкинув ідею російського диктатора Владіміра Путіна про введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. Співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі затримали сорокасемирічного громадянина України за підозрою у роботі на російські спецслужби. Про це розповів речник польського ем ве ес Яцек Добжинський виданню Polsat News. Чоловік нібито проводив розвідку військових об'єктів у Мазовецькому воєводстві. Дональд Трамп заявив каналу Сі Ен Ен, що Департамент державної ефективності США припиняє існування, а мільярдер Ілон Маск повертається у свою компанію. У Грузії ухвалили аналог американського законопроєкту про іноагентів, передає грузинський телеканал «Таварі». Він стосуватиметься не тільки неурядових організацій, а й фізичних осіб, які мають звітувати перед владою, якщо їх фінансують з-за кордону. За порушення загрожує штраф або позбавлення волі до п'яти років.
SpaceX запустила перший в історії космічний політ навколо полюсів Землі, повідомили у компанії. Під час місії, що триватиме від трьох до п'яти днів, члени екіпажу досліджуватимуть Землю з полярної орбіти та вперше пролетять над полярними регіонами Землі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.